Російська армія постійно з усіх видів озброєння обстрілює прикордоння Сумщини, тож чи не щодня зростають втрати поміж мирних людей. Наразі завершується перший етап евакуації жителів п'ятикілометрової прикордонної зони, і з двадцять восьмого серпня розпочинається другий етап. Голова Хотінської громади Микола Торяник розповів, що наразі їм вдалося вивезти з небезпечних територій уже дев'яносто п'ять відсотків дітей і триває інформаційно-роз'яснювальна робота.
Хотінська територіальна громада знаходиться фактично вся на прикордонні, і з чотирнадцяти наших сіл дванадцять знаходиться в п'ятикілометровій зоні. Більш того, дев'ять із них знаходиться у двохкілометровій зоні. І саме це сьогодні створює таку небезпечну ситуацію у нас, дуже проблемну ситуацію, тому що зі сторони Росії йдуть постійні обстріли, які за собою несуть зруйнування житла людей, адміністративних приміщень, приміщень підприємств, які тут знаходяться. От, також вже і факти загибелі людей від обстрілів зі сторони Російської Федерації. Сьогодні стало гостре питання, питання переселення людей, евакуація людей з п'ятикілометрової зони, створені графіки, створена комісія, комісія працює сьогодні, тобто згідно графіка сьогодні вивозимо людей. Але є певні проблеми. Проблеми перші ті, що люди не дуже активно хочуть виїжджати, тому що населення громади і саме тих населених пунктів, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні, воно, люди в основному похилого віку, дуже важко їх переубіждати, тому що треба виїжджати звідси. От, але ми це робимо, проводимо постійну роботу, вивозимо. На, на сьогоднішній день ви, ви, вивезли вже сто п'ятдесят, виїхало сто п'ятдесят сім людей, із них п'ятдесят дітей. Фактично дітей вже процентів дев'яносто п'ять вивезено з цієї з території. От, працюємо над тим, щоб <clears throat> далі переселяти людей. Людей, більшість варіантів, люди самі знаходять житло і переїжджають. Це Лебединський район в основному, це Роменський район, Липоводолинський, місто Суми. От. Ну і дехто внутрішньо переміщений, виходить, в громаді. Але таких мало, тому що ми реально розуміємо, зосталося два села, це Писарівка і Хотінь, які теж знаходяться на двісті десять кілометрів. Сюди теж неодноразово вже прилітало.
Попри всі виклики війни, громада живе, бізнес працює і сплачує податки. Влада із перших днів повномасштабного вторгнення завжди поруч із людьми і забезпечує надання якісних медичних та соціальних послуг.
З самого початку ми завезли дуже багато гуманітарної допомоги людям, от, коли було важко. Зараз ситуація в цих селах, більш-менш у наших, де Хотінь і Писарівка стабілізувалась, там деякі проблеми є. Але ми їх вирішуємо, стараємося, е, попри всі ці негаразди, попри цей стан тяжкий, е, працювати, утримувати установи, які працюють, це в першу чергу е, установи охорони здоров'я. От, і виконавча влада селищної ради теж працює в повному обсязі з двадцять четвертого числа. Всі працюємо, всі роб... От. Сьогодні ми знаходяться на, відправили дітей, буквально позавчора наших дітей на оздоровлення у місто побратим Славсько, це Львівської області. От. Готовимо другу групу у Яремчу, діток будемо відправляти. Тобто живемо, попри всіх діл, живемо, стараємося жити нормальним, нормальним життям, якщо це так можна <laughs> назвати, нормальним життям.
Активну участь у житті громади приймають і поліцейські, які не тільки документують наслідки ворожих обстрілів, а й усіляко допомагають цивільному населенню, зокрема, здійснюють доставку гуманітарної допомоги сім'ям із дітьми та літнім людям у найвіддаленіші і небезпечні куточки прикордоння.
Сьогодні поліцейський офіцер громади у нас це людина, яка працює двадцять чотири на сім і виконує навіть не ті е, обов'язки, на які на нього покладалися раніше. Сьогодні він, на нього покладаються обов'язки всі. От як я сказав усі, так воно і є. Сьогодні офіцер, офіцер громади – це одиниця того самого колективу, які працюють всі для людей, не вважаючи на свої обов'язки там і повноваження. Все робимо. Це і питання вирішення світла, питання вивезення людей, вивезення ранених, ну і загиблих, вивезення, це теж в основному займається наш поліцейський. Всі ті функції, які пов'язані з фіксуванням подій в зв'язку з обстрілами, процентів на дев'яносто також виконує поліцейський офіцер громади.
Зараз ми виїздимо безпосередньо до лінії кордону з країною-терористом Російською Федерацією. Будемо минати декілька сіл, які знаходяться безпосередньо на кордоні, менше двох кілометрів. Відвідаємо п'ятикілометрову зону, відвідаємо Кіндратівку, відвідаємо Олексіївку. Повз будемо проїжджати село Андріївка, яка постійно піддається ворожим артилерійським та мінометним обстрілам. От, зараз екіпіюємося повністю, сядемо в автівки і з Богом поїдемо.
Прямуючи до місця призначення, поліцейський офіцер громади з гордістю зазначає, що ворогу ніколи не вдасться зламати дух українського народу. Хотінська громада живе та продовжує працювати на перемогу.
Тут примусово ніхто не працює. Я вам скажу так, я вам скажу чітко, примусово ніхто тут не працює. Всі ми українці, всі ми розуміємо, що, що треба збирати пшеницю і так далі. Е- я сам був свідком того, як місцевий е- директор агрофірми зібрав людей і сказав: хлопці, ось у нас жнива, буде посівна. Я нікого осуджувати не буду. Хто буде працювати, будь ласка, підніміться. Піднялися всі. Комбайнери, трактористи, кухарки, бухгалтерія і так далі. Всі піднялися, сказали, що ми будемо працювати. От бачимо, їде фура.
Вивозимо зібране зерно. Трішки вже дорогу накатали. Теж водії, герої. Там Росія, він зерно везе зі швидкістю двадцять кілометрів в час. А коли треба набагато швидше їхати. Теж людина розуміє, що треба працювати.
Діставшись Кіндратівки, правоохоронці завітали не з пустими руками до багатодітної сім'ї Коржових.
Ну, кожному з діток було щось. Так, тут продукти харчування такі.
Та став там тобі заберу. Хай, може, зніме там.
Тримай. Тримай, тримай. Так. Ова.
Держи, Соня, держи.
Як важкий?
Я, я держатиму. Держи.
Допоможе.
Саша, стань біля цього пакету.
А то все мамі даю.
Ну нічого.
Все буде добре.
Кожному по пакетику. Бажаємо, щоб росли здорові, красиві, щоб скоріше все закінчилось.
Да, большое вам спасибо.
І навчались, і батьків слухались.
Я кажу,
Родина вдячна поліцейським за допомогу та запевняють, що, усвідомлюючи всі ризики для життя та здоров'я, уже зі дня на день збираються переїжджати до більш безпечного місця.
ну, як не через день, так кожен день вони обстрілюють. Так що, ну, важко. Ми вирішили уїхати із-за того, що нам надо, потрібна дітям школа, небезпека дітям, тому що тут вставати і думати, що чи буде воно, чи не буде, це теж важко. Насчет всього остального, я ж кажу, просто небезпека і школа для дітей.
чотирнадцятирічна донька Юлії Олександра, що навчається в дев'ятому класі, підтримує бажання батьків щодо переїзду.
Да, бо тут, в принципі, робити вже нічого, ні з ким не погулять, всі повиїжджали, оце одні ми пооставалися.
Тобто вулиця наполовину спорожніла, так?
Да.
І село наполовину спорожніло.
Ну, одні старенькі, оце ні з ким не погулять, можу то до бабушки тільки сходить, там з нею побуду, поночую. А так, в принципі, вдома, в чотирьох стінах і все.
Особливу увагу поліцейські приділяють і людям похилого віку, яким чи не найважче долати труднощі війни. Пані Оляна Євсіївна, що зустрічає правоохоронців, приїхала до своєї сестри Надії за день до повномасштабного вторгнення російської армії, ледве стримує свої емоції та зі сльозами на очах дякує за таку життєво важливу допомогу і називає хлопців справжніми героями.
Здрасте. Доброго дня! А ми з подарунками дав.
Спасибочки вам велике.
Добрий день.
Як ви тут?
Нічого, слава Богу, тільки ноги не носять, спасибо.
Здоров'я.
Все буде добре.
Заспокойтесь, все добре буде.
Дай Боже, щоб було, щоб ви були живі, здорові, щоб ми до перемоги.
Звісно, будете. Ще ми перемогу зустрінемо.
Спасибо, обязательно, обязательно.
Ну, заспокойтесь.
Вони ж на нас напали, не ми ж на них, фашисти прокляті. І фашисти і то такого не робили.
Ой, добре. Так, добренько, тримайтеся, бережіть себе.
Будемо триматися, спасибочки вам.
Українці – нескорена нація вільної, незламної країни. На ще один день ближче до нашої перемоги.